І кажуть, а то спімають і зварять. А вас? І мене зварять, якщо знайдуть. Але навару не буде. Бо одні сухі кістки. Дід, то чорна забралася. Ні синку, то не чума. То государство. 1933 рік став найчорнішим часом в історії України, коли було безвинно знищено та жорстко замучено мільйони українських селян. Сьогодні з нагоди роковин, у читальній залі міської публічної бібліотеки відбувся День інформації. Голод 33-го – біль душі і пам'ять серця. Тривалий час історія замовчувала цю трагічну сторінку. Лише вже за часи незалежності, коли почали відкривати архіви, стало зрозуміло, що в Україні це було. Під час заходу присутні пригадали хронологію страшних подій, а також оглянули тематичну літературу. Відомий у місті краєзнавець Євген Бергер розповів про те, як Кременчуччина переживала голодомор. Людмила Сидоренко зачитала зворушливий авторський вірш. А присутні пригадали страшні родинні історії того часу. Своєю історією вирішила поділитися, і завідувачка філії номер 2 Любов Карпова. У нас в родині не дуже батьки розповідали про це. Єдине, що мама казала, ми вижили, тому що у нас була хору. В нашому селі, а батько тут просто плакав, і вона казала: не питай, там створилися страшні речі. Вона сама 37-го року народження пережила, більше пам'ятає, голод 47-го, 48 го року. І розповідає, що коли їй було 9 років, вона покуштувала першу цукерку. А до цього вона навіть не знала, що така смакота існує, і їй дали її за трудодні. Не зміг бути присутнім на заході житель Козельщинського району Андрій Сліпко. Проте для нього було важливо розповісти власну історію. В селі жили 18 сімей Сліпко, рід вільних козаків. Був у них млин на власність. Але в 1933 році його розбила совєтська влада, згадує він у своїх мемуарах, котрі було зачитано Любов'ю Карповою. Зберігати людяність у нелюдяний час то вивчати нашу історію, аби минуле не повторювалося. Катерина Груднєва, Віктор Петров, Кремчуцькі новини.